Awesome Bende! Радий вас бачити на каналі brndk games, і сьогодні вирішив подивитися таку гру під назвою DUCKSIDE. Поки запустимо, це мій перший погляд, я ще навіть її не грав. Так, 9 з 50, зараз подивимося якийсь сервак, я навіть не знаю, як запускати. Давайте ось це, Chinese. Напевно, краще China не потрібно було вибирати. Так, я так розумію, що ця гра буде, напевно, жорстко лагати. Зараз ми це все побачимо. Граємо ми за качечку. Чух, опа, літати можна. Прикол. Це щось типу, я так розумію, як його. Open the map and find yourself. M. От ось це я, і нам потрібно сюди. Окей. Gather fiber from brush 0 з 10. Так, це щось типу папка, але качечками. Це що, я клюю? Дивіться, дивіться, я можу клювати. А я можу на себе подивитися? Ні. Так, графітончик, не знаю, чи це в мене так. Я, до речі, не дивився налаштування графіки. Ну, в принципі, все самі бачили. Оба! Це що за? What? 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 Десантура! А! Так, я <laughs> не розумію, це був живий тип, чи це був бот? Що це взагалі було? Так, 800. Ага, мені туди потрібно, чи це мене там завалили? Поки я не зрозумів, що відбувається. А, ось знизу стаміна. Коротше, це демка, зараз проходить фестиваль демок. І ось побачив, здалося мені <laughs> досить цікавим та смішним ця гра. Не знаю, що там буде далі. А чого він не хоче летіти? А це, типу, він вище, напевно, не може, чи що? Щось він. О! Щось тут у нас. Мені ж потрібно якийсь знайти калашмат, щось таке, якусь збройку, де її взагалі шукати. Ну, бочечки, ці бочки так. Вона не бахне. О, щось там. Break. Health. О, щось знайшов. А як це взяти? Не пише, на що брати, взагалі, що робити. Демки, демки. Демки — це штука прикольна, тільки вони зазвичай не. О, щось тут мені бликало. Якийсь health. Що health? О! Опана! А що це мені тут бликало? Break. Це типу можна розбити. Ну, давай спробуємо розбити. Так, коротше, це буде довго розбиватися, ця вся фігня. О! О, зовсім інший. А щось воно вперлося, як ніби кудись.
Ага, це ми плануємо. Gather fiber from bush. Хто б ще мені сказав, як це перекладається? Це що, якісь черепахи? Що це взагалі таке? Зараз я візьму, включу перекладач. Так, я вже давно, коротше, не був онлайн, немає часу, немає сил, немає натхнення. Якийсь такий, коротше, упадок сил, що я просто в шоках. Так, що у нас тут? Збирати волокно з куща. О, так ми тут ще й крафтимося. Ну ось кущ. Це кущ, як ви думаєте? На кущ це не смахує. А он, кущі. А ну ми зараз полетимо до кущів. Поки я побачив тільки того одного кента, і він мені роздав нормальних звіздюлей. Це не кущ. Так, mouse left, chop down. Опа, опа, пішов, пішов збір, пішов збір. І що ми зможемо з цих? Так, а ну-ка. З якого куща? Ще б мені хто сказав, які кущі, я б взагалі був би. Hello, guys! Where are you? Опана. Ще й крякнув. Ви бачили? З куща, може, з дерева. А ну-ка, два. Yes. О! Пише з куща. Ну, що б ти? Хто дерево не обізвав кущем? Коротше, зараз такий буде незрозуміле що, незрозуміле як. Create and equip a bow. О! А де ми можемо create цей a bow? L, I, ні, L не то. I, O, також ні, Z. О! О! Weapon. Bow. Як ми його create? Craft. А що мене не вистачає? Rope. Так, а ось є craft rope. Ну, звісно, трішки щось не то. В іграх, як завжди, або в тебе є практика, яка тобі нафіг не потрібна, бо все і так зрозуміло, або практики немає, і тобі абсолютно нічого не зрозуміло, і ти, як лушпень, ходиш, бігаєш і намагаєшся щось якось зробити. Тут скрафт собі лук. Ну, ти ж не написала мені скрафт спочатку мотузку. А що для пушки потрібно? Metal fragment і wood. Ну, просто так, метал і wood, і в тебе вже буде пушка. Окей, мені ще, напевно, стріли потрібно крафтити. Ні, взагалі немає. А навіщо тут ліхтарик? Yes. Bow є, ammo, а ось. Craft. Ну, я ж казав, що потрібно ще craft. А ось якісь прикольніші стріли, wood, metal, closer, medical, nest. Окей. Тепер у нас на одиничку. І, ні. А де наш equipment? А як зайти в equipment? X, C. Це що він робить? Обана. Це у нас це. Так, коротше, давайте, може, в settings ах подивимося. Language, до речі, NRU, потрібно перевірити, чи це не руснява гра. Peek, jump, glide, sprint, right, left, forward, actions, right, basic, brave voice, HUD, fire, reload, next weapon. О, inventor, tab. Офігеть. Inventor, tab. Зброячка. Це куди мені його? А, ground, не надо на ground. Все, один.
О, 0 з 3. 1 з 2. Оце він так стріляє, так? Досить так непогано. Досить так непогано, але насправді дуже навіть погано. Десь тут була щойно кніпочка. А це що таке? О. Коротше, насправді я думав, гра прикольніша, але це якась поки повна шляпа. Якщо чесно. Навіть не знаю, що їй потрібно буде закидати. Хто грав, напишіть. Чекайте, не тап. А як мені крафтити, я вже знов забув. Десь тут була кнопка. Якась. Якась тут була кнопка. Я вже забув, яка це кнопка була. Точно не на тап. Ага, ось. Давайте ще скрафтимо. Воно може крафтити, поки я. Ага. Ніфіга, воно так не може крафтити. Окей, поки мені буде цього достатньо. 1 з 7. Заникай. Погнали. Так, заглянемо, що у нас тут є. Опа! Ух, він мені видав. Так, а якщо ми цього кінта зараз... Ну! Оце то він стріляє, це просто жесть. Це просто жесть. Він тупо не натягує тітіву, нічого. Просто от кудись там шпоньк. Я не знаю, як можна такими... Ну, я розумію, що це демка. Ага, це мій. 16 кілометрів. Я розумію, що це демка, але як взагалі можна таке випускати? Ну, воно ж взагалі не цікаве навіть. Не знаю. Коротше, зараз летимо ще раз, я швиденько. Якщо хто бачив трейлер, то, звісно, не то. Так, ага, ось ми можемо скрафтити. Навіщо нам це? Ой, я знов забув, на що крафтити. А ось крафт є. Ага, мені спочатку потрібно wood скрафтити. Weapon. От це wood і rope. Нафіг мені оце? Да, вже не можна, дякую. Rope крафтиться. Metal fragment би мені 0. А їх скільки треба? Have 0. А скільки треба? Так, де мій лук? Крафтим лук. О, він крафтиться так. Ну, хоч так. Я не розумію, для чого мені лук. Це максимально непотрібна штука. З того, що я зрозумів і побачив. 16 кілометрів. Як тут рахується взагалі?
Так, це ми, типу, злітаємо на пробільчик, а на Shift ми газуємо. Так, вишеньки, черешеньки. Вишеньки — це бронька, я так розумію, сердечко — це хпшки. Чому хп не повне? Так. Це ми в інвентар. Так, табнемось. Крафт. Нам ще потрібні стріли каменя. Каменя нам не вистачає. Для стріл нам не вистачає. О! А ну-ка, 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 ну-ка. Hello! Еу! Де він? Качур. Качур. Ей, hello, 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 where are you, guy? А, це хатина. Hello! Ау! Дивіться, дивіться, а ну-ка. Ти чо тут? Що ми тебе будемо калашматити? Де ти, качка? Сюди. О, як він мене? <laughs> Коротше, ви це самі все бачили. Щось мені впадло більше це грати. Ну, ось такий коротенький відос-огляд. Я не знаю. Я так бачу, можна бази будувати. Що це у нас за ці точечки? Ось, ці бази, коротше, можна будувати. Можливо, щось цікаве. Мені поки не сильно сподобалось. З вами був brndk games. Підписуйтесь на канал, пишіть свій коментар, ставте лайк. Пока-пока.